Всім привіт! Сьогодні я вирішила записати для вас відео, як взяти участь у лотереї ПІТ в Польщі. Я проживаю в Варшаві, подаю свій ПІТ разом з чоловіком, спільний ПІТ у Варшаві, тому я вибираю, пишу в гуглі лотерея ПІТ і вибираю лотерея ПІТ Варшава. І тут пише, що головною нагородою в цьому році буде електричний Fiat п'ятсот. І що ще можна виграти? Можна ще виграти два ровери Cargo, також п'ять електричних роверів EcoBike X-Cross і п'ятдесят варшавських карт мейських зет ем. Щоб взяти участь в цій лотереї, вам треба подати ПІТ і вказати, що е, ваш адрес замешкання то Варшава. Також треба обов'язково зголосити свою участь у лотереї від п'ятнадцятого стичня до тридцять першого мая. Зараз ми це будемо робити, я покажу як. І розіграш призів буде одинадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Щоб детальніше розібратися в умовах цієї лотереї, можете тут скачати правила. Я в минулому році читала і ніби нічого такого там не сказано. Не сказано, що іноземці, наприклад, не можуть брати участь. Ні, можуть брати всі, хто плат-, подає ПІТ і платить податки в Польщі. Щоб записатися на участь у лотереї, треба буде вписати ваше ім'я, назвисько, номер телефону, ваш імейл, номер песель і написати, перший раз ви берете участь чи ні. І всі згоди тут відмітити. Далі треба вказати, перший раз ти ем, подаєш ПІТ у Варшаві чи ні. Ми не перший подаємо. Я на чоловіка зараз роблю це все. Далі натискаємо, що запознавимося з регуляміном, wyrażam zgodę na przetwarzanie моїх даних. Я не, не працівник цієї організації, яка цю лотерею проводить, і так далі. Також тут я можу дати свою згоду або ні, щоб мене фотографували чи запрошували на вручення цих призів, коли я виграю це все. І капча я не робот. Biorę udział.
Натискаю «Твоє зглошення zostało зареєстроване». І у мене є код, і код реєстрації, і якщо я виграю, то мені прийде ес ем ес. І що, і ще написано, що я повинна буду предоставити свій ПІТ тридцять сім, якщо я виграю, і довести, що я подала цей ПІТ до Варшави. Ну, ніби і все. Зараз я ще свою доньку зареєструю і буду чекати одинадцятого червня розіграша. В минулому році нічого не виграла, можливо, виграю в цьому. Якщо ви проживаєте в іншому місті, не в Варшаві, то в Гуглі просто берете і записуєте лотерея ПІТ і ваше місто. І тоді вам видасть інформацію про лотереї, які проходять у різних містах Польщі. В Гданську, наприклад, в минулому році одна родина з Білорусі виграла Toyota Yaris, тут написано. Отже, багато інформації тут про лотерею, про різні міста Польщі. Шукайте своє місто.